Святий Юрій і Пречиста Мати допоможуть ворога здолати. одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в церкві Покрови Пресвятої Богородиці села Кобаки Косівського району відбулося архієрейське богослужіння з нагоди відкриття Свято-Юріївського чоловічого монастиря. Урочисту службу очолив митрополит Галицький Андрій Абрамчук в співслужінні з єпископом Коломийським Павлом Мисаком, намісником монастиря ігуменом Ювеналієм Зінченко, ігуменом Лукою Поповичем, деканом Косівським, протоієреєм Петром Дяковим і запрошеним духовенством. На місці з'явлення Пресвятої Богородиці владику Андрія хлібом і сіллю зустріли учні ліцею імені Марка Черемшина. При вході до Покровського храму митрополита Андрія зустрів ігумен Ювеналій. Владика Андрій звернувся до присутніх з вітальною промовою. На божественній літургії були присутні представники районної і місцевої влади, виконувач обов'язків голови районної державної адміністрації Жмендак Василь Омельянович, заступник голови Косівської районної ради Фенчук Тарас Петрович, голова Рожнівської О Т Г Радиш Сергій Васильович, староста села Кобаки Сайнюк Тарас Іванович. Разом з прихожанами храму підносили свої молитви численні паломники з Івано-Франківська, Отинії, Косова, Кутів, Пістиня, Рожнова, Рибного, Слобідки, Бабина та інших сіл Косівського району. На запричасному проповідував протоієрей Роман Голомеджук. Після літургії митрополит Андрій виголосив повчальну проповідь та зачитав розпорядження про призначення ігумена Ювеналія керівником Свято-Юріївського чоловічого монастиря. Вручив печатку, привітав з реєстрацією монастиря і подарував ікону святого великомученика Юрія, переможця. Владика Павло зачитав указ про створення Свято-Юріївського чоловічого монастиря Івано-Франківської єпархії Православної церкви України. Приєднався до привітань і подарував монастирю ікону преподобних Іова і Феодосія, ігуменів Угорницьких і Манявських. Від громадськості ігумена Ювеналія привітала завуч Кобаківського ліцею Олексюк Ірина Вікторівна. З нагоди утворення монастиря були нагороджені благословенними грамотами від митрополита Андрія подружжя Михайла та Ганни Никифорчин, які пожертвували свою земельну ділянку для монастиря. Грамотами також нагороджені десятки жертводавців, прихожан Святопокровського храму, що долучились до розбудови, ремонтних робіт, прибирання території і храму, приготування обідів та інших робіт на благо церкви.
Після закінчення богослужіння митрополитом Андрієм було освячена новозбудована капличка Здвиженської ікони Божої Матері і відслужено поминальну літургію. На могилі жертводавця і засновника Здвижена, голови Всеукраїнського товариства «Гуцульщина» Ватаманюка Дмитра Михайловича. Урочистості закінчились спільним фото на згадку. Для пожертв на розбудову монастиря братського корпусу відкритий рахунок в Ощадбанку. Реквізити додаються.